В моді все частіше стають популярними зручні та прості меблі, які забезпечують комфорт у повсякденному житті. У дві тисячі одинадцятому році диплом «Кращі меблі України» отримала компанія «Embawood». Завдання компанії – забезпечувати людям комфорт в повсякденному житті завдяки виготовленню стильних меблів відповідно до смаків споживачів. Меблевій компанії «Embawood» понад п'ятнадцять років. Компанія працює в десяти країнах Європи та Азії. Тепер «Ембавуд» і в Україні. Саме тут розташована найбільша фабрика компанії.
Украинская фабрика гораздо мощная фабрика. Мы считаем его один из больших фабрик на Украине. Мы уже начали в разных городах Украины, начиная от Львова, Донецк, Киев, Одесса, Днепропетровск, Харьков.
Маючи в Україні найпотужнішу фабрику, у Львові на вулиці Липинського, п'ятдесят А відкрився найбільший гіпермаркет меблів «Ембавуд».
Загальна площа салону тисяча п'ятсот квадратних метрів. І відкриваємо його ми саме у Львові тому, що тут є попит на якісні екологічно чисті меблі.
Тільки тут представлено весь асортимент продукції меблів фабрики «Ембавуд», а це понад триста найменувань. Найбільша площа гіпермаркету меблів торгової марки «Ембавуд» тисяча п'ятсот квадратних метрів знаходиться у Львові на Липинського, п'ятдесят А, що в повній мірі представляє колекції меблів фабрики «Ембавуд». Представлено ряд аксесуарів в стилі меблів. Це столи, стільці, килими, штори, постіль, люстри та ціла лінійка вишуканих фігурок, які гармонійно доповнять інтер'єр вашої квартири чи офісу.
Компанія Embawood пропонує хороші ціни та вигідні умови кредитування. І ексклюзивно для львів'ян. В гіпермаркеті Embawood, що на Липинського п'ятдесят А, діє послуга «Меблі додому» за двадцять чотири години. Замовивши меблі, ви їх побачите вдома вже через двадцять чотири години.
Мы предлагаем своим покупателям э, доставка и сборка э, в течение двадцати четырёх часа. Э, мы, насколько мы знаем украинский рынок, э, я не встречал такую компанию, что они в течение сутки делают доставку и сборку.
Дизайнери з Італії, Німеччини, Туреччини та України створюють особливий стиль меблів, який відповідає звичкам та уподобанням нашої країни та львів'янам зокрема. В Україні меблі компанії Embawood вдало поєднують класику з мінімалізмом. Кожна колекція має свою неповторну родзинку. Тканина, фурнітура, наповнювачі та інші комплектуючі є екологічно чистими. Сировина постачається провідними виробниками з Європи. Для забезпечення максимального комфорту меблі гіпермаркету Embawood, що на Липинського п'ятдесят А, оснащені додатковими функціями. Так, деякі моделі шаф обладнані внутрішньою підсвіткою на фотоелементах, що включається автоматично при відкриванні дверцят. Внутрішній простір платтяних шаф організовано таким чином, що для кожного виду одягу є окремі секції для штанів, сорочок, аксесуарів. У дзеркалах деяких моделей вмонтована автономна система підсвічування, щоб жінки могли наносити макіяж в більш комфортних умовах. Деякі моделі ліжок мають сенсорну систему підсвічування по периметру. Для тих, хто любить читати в ліжку, є моделі з лампами, вбудованими з обох сторін. Для того, щоб перетворити диван в спальне місце, не потрібно вдаватися до чиєїсь допомоги. Механізм дивану дозволить перетворювати його на ліжко одним рухом руки. Щоб зробити користування диваном ще більш комфортним, спинка і сидіння забезпечені внутрішніми подушками. Дитячі меблі від компанії Embawood. Довершені лінії дизайну. Чарівні герої. Затишок казкової оселі.
Мрії дітей стають реальністю, коли ви завітаєте до гіпермаркету меблів на вулиці Липинського, п'ятдесят А.
Дуже гарні меблі, дуже яскраві дитячі. Ми прийшли вибирати з дитиною дитячу. Дуже приємний персонал, обслуговують дуже файно. Ну, надіємося, що виберемо те, що дитині підходить, і дитина буде задоволена.
Італійське обладнання, встановлене на виробництві найбільшої меблевої фабрики торгової марки Embawood, що знаходиться саме в Україні, гарантує максимальну якість та вишуканість колекцій. На всіх етапах виробництва меблів ми забезпечуємо строгий контроль над якістю. Проводяться тестування на стійкість та довговічність, тому на корпусні меблі діє гарантійний термін експлуатації три роки. У гіпермаркеті меблів Embawood, що на вулиці Липинського, п'ятдесят А, діє також постгарантійне обслуговування. Кожне звернення клієнтів буде належним чином задоволено. Саме тут вас обслужить кваліфікований реставратор. Придбавши меблі Embawood, у себе вдома ви їх побачите протягом двадцяти чотирьох годин. Меблі будуть безкоштовно доставлені за вашою адресою. Монтажна група оперативно і професійно встановить ваші меблі. З виходом гіпермаркету меблів Embawood на ринок Львова цікаві харизматичні меблі стали надбанням кожної львівської сім'ї. Будь-яка модель наших меблів, яку ви придбали, буде надійно і дуже довго служити вам, адже ми розробили її з любов'ю і турботою про вас. Ми працюємо для вас. Ми завжди до ваших послуг. Гіпермаркет меблів Ембавуд, вулиця Липинського, п'ятдесят А. Телефон нуль тридцять два двісті тридцять один сім сто одинадцять, три дабл ю Embawood in U A.